Дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ще позавчора, якщо добре пам'ятаю, я вчив свого маленького сина вітатися. Христос воскрес, відповідати воістину воскрес. Ну і в нього по-своєму виходило. А вчора, коли повернувся після літургії додому, то так до нього і здоровався, він тільки-тільки просипався. Христос воскрес! Він одразу підняв голову і каже, де він? Звичайно, ми посміялися, ще раз повторили, як треба вітатися, але потім це мене заставило задуматися. Бо справді, дорогі брати і сестри, всі ми вчора так святкували, поверталися додому з кошиками, ходили до своїх рідних, зустрічалися. Після посту так добре наїлися, святкували ту радість. Мабуть, що також про Христа не забували. Але наступне питання дуже важливе – де Він? Бо вже більше як 2000 років ми вітаємося так, як нас навчили жінки-мироносиці. А вірніше, так, як їх ангел навчив біля гробу. Але дуже важливо кожному із нас питати себе, і певно, що для цього цілий такий час визначений, Світла Седмиця, цілий цей тиждень, щоб відповісти собі, а де він? Бо в вчорашніх діяннях апостольських, які ми почали читати у ці дні після Воскресіння, початок діяння Церкви Христової, ми вже читали, що Він на Єлеонській горі вознісся на небо. Ми знаємо, що мав пройти період у 40 днів. І ми до Вознесіння маємо оцих 40 днів, щоби запитувати себе, де справді Ісус Христос воскреслий у моєму житті. І коли Він вознісся на небо, то хіба залишився поміж своїми учнями? Ось, дорогі брати і сестри, зовсім нелегкі питання, які можуть нам задати діти. Бо дуже правильно, якщо Христос воскрес, то де Він? Ми скажемо, на небі.
Якщо Ісус Христос воскрес із своїм тілом, то Він знаходиться після вже свого Вознесіння на небі. Але, дорогі брати і сестри, тут сталася дуже важлива річ. Якщо тіло таке, як і наше, воно вже воскресло і вознеслося на небо, то тим самим нам Христос показує, що уже нас поєднав із тим небом. Уже нас поєднав із Пресвятою Тройцею, із самим Богом нас поєднав, з Небесним Отцем і Святим Духом. І знаючи, що Господь є на небі, а Ісус Христос, Син Божий, є вже разом із людською природою, з людським тілом там, ми знаємо, що і ми воскреснемо. Бо завжди в тому тропарі співаємо не тільки смертю смерть подолав, а всім тим, що будуть у гробах, також життя подарував. Христос не переміг смерть лише для себе. Не просто прославився, показався як Бог, а навіки показав нам, що то, як апостол Павло каже, жало смерти, котре постійно жалить людину. Не просто коли ми вмираємо, а кожного разу, коли думаємо про смерть. То показав Христос, що то жало смерти буде зруйноване. Воно вже зруйноване для християнина, для віруючого. І от, дорогі брати і сестри, коли ми віруючі, то дуже важливо собі пам'ятати, що Христос не просто на небі, але, як казав своїм учням, залишуся між вами. А сьогодні Іван Хреститель, той, котрий постійно вказував на Христа, каже, що Він є між вами. Але велика біда, коли Іван Хреститель це говорить тим учням фарисею, каже, бо ви його не знаєте. Як є Христос між нами? Ну ми вже з вами вияснили, що з людським тілом Він є на небі, а між нами як Він є? Знову ж таки, непросте питання для християнина, а задасть нам його маленька дитина. Ми ж також вітаємося. Христос посеред нас. Яким способом, дорогі брати і сестри? Бо невидимим способом між нами присутній Святий Дух. Бог у Святому Дусі, невидимим способом. І от коли ми кажемо дитині, що між нами є Бог невидимо присутній, ми кажемо правду. Але це Бог присутній у Святому Дусі. А в Ісусі Христі як Бог присутній?
Для того дитину завжди маємо привести до церкви і показати, що на престолі під видами хліба і вина тіло і кров Ісуса Христа. Ісус Христос фізично присутній. І також пояснювати дитині, як ти з ним можеш поєднуватися, коли його приймаєш. Через ті самі уста, якими приймаєш кожну страву. Чому? Дякуючи страві, ми живемо. Людина має силу, енергію. І от також Христа приймаємо через уста, бо Він заповідав те своїм учням, це робіть на мій спомин. І таким способом виконується та заповідь Божа, що я буду між вами по всі дні аж до кінця віку. Дуже важливі, дорогі брати і сестри, оці відповіді. Коли ми посвяткували уже Пасху десь так більш урочисто, то зараз маємо з цими відповідями, як жінки-мироносиці, іти до людей, які або не дуже вірують, або попросту до церкви не ходять, бо простих речей не розуміють. І дуже часто ми можемо над простими речами не задумовуватися, доки нам добрі питання діти не зададуть. Бо тоді ти собі мимоволі подумаєш, ну це не так легко відповісти на це питання. І мені нелегко було пояснювати синові, а де Воскреслий Христос? Це вже нас заставляє набагато глибше задуматися над нашою вірою. Бо є тисячі християн, які кажуть, я вірую у душі. Є дуже багато християн, так само, які кажуть, я дома помолюся. Але Христос заповідав, що буде між апостолами тоді, коли вони двоє-троє будуть збиратися. І буде не духовно лише присутній. Бо духовно присутній через Святого Духа завжди і всюди. І вдома, і правда, для того, щоб Бог був присутній у Святому Дусі, не треба йти до церкви. Але до церкви треба йти, щоб Бог фізично був присутній між нами, а також у нас самих. Бо лише тоді, дорогі брати і сестри, можемо спокійно собі відповідати воістину воскрес. Розумієте? Бо Бог не вийшов духовно із гроба, вийшов тілесно.
І коли на Тайній вечері давав звичайні хліб і вино, то казав, що вони незвичайні, бо з Його благословення вони стають знаком поєднання союзу із Богом. Слово «союз» трошки, може, кусається у наших вухах, але Христос казав, що лише через оцю Євхаристію, через Його тіло і кров ми ся з'єднуємо із Богом. Бо своє тіло і кров Він віддав за нас на хресті. І тіло і кров було покладено до гробу, і тіло і кров із того гробу вийшло. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, в цей такий святковий час, який продовжуємо, задумовуємося над цими складними, простими запитаннями, котрі ясно є і в наших душах, але також на котрі ми чітко маємо знати відповісти нашим ближнім, до котрих так сміливо зараз вітаємося, Христос ВОСКРЕС, ходячи в гості чи попросту спілкуючися, тому що люди трошки більше відпочивають, беруть відпустки у цей час, но більше святкують, як не крути. Але те святкування ризикує залишитися лише при столі, лише у гарному настрої, якщо не будемо ділитися тим, що Христос є поміж нами, як Іван Хреститель учить нас сьогодні. Христос ВОСКРЕС!